Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Наскільки я розумію, командування військ противника приступило до найвідповідальнішого етапу українського наступу – боротьби за час. Пише на своїй сторінці у Фейсбук Костянтин Машковець. Йому зараз конче потрібно витратити час для організації та облаштування нових рубежів та позицій, на яких буде можливо в реальності і практично зупинити український наступ. Саме в цьому полягає головний сенс впертих ар'єргардних боїв, які противник нині веде у районі Лиману, північно-східніше та північно-західніше нього. Ще два дні тому було відомо, що передові підрозділи зе ес у зуміли форсувати не тільки Сіверський Донець з півдня і зав'язати бої за Лиман, а й Оскіл. Тому було зрозуміло, що якщо противник й вирішить в подальшому оборонятися по Осколу, то йому доведеться змиритися із принаймні двома-трьома плацдармами зе ес у на його лівому березі і постійним тиском з півдня. По суті, це і визначало характер та обставини рішень командування військ противника щодо збору всіх погибших частей і його прагнення організувати нову лінію оборони. У цьому контексті варто зауважити, що суцільної оборонної лінії східніше Осколу в противника зараз поки немає, однак перші її ембріони у вигляді принаймні двох позиційних районів, куди поступово відповзають залишки угрупування Ізюм, у противника вже є. Перший район Нижня Дуванка, Наугольне, Куземівка, Сватове фіксується до двох Б Т Г Р, які досить активно окопуються. Ймовірно, зі складу частин сорок першої З В А, другий південніше Сватового. Розгортається по рубежу Міловатка, Красноріченське, швидше за все частина сил сорок першої З В А та залишки двох Б Т Г Р, третьої мотострілецької дивізії двадцятої З В А та до півтора Б Т Г Р першої гвардійської танкової армії. Також усе, що вже більше не в змозі брати участь у боях високої інтенсивності і з погляду боєздатності виглядає, м'яко кажучи, проблематичним, самостійно пре та поступово повзе через Нове і Макіївку на північ у бік Сватового. По суті, Сватове протягом останніх двох діб перетворилося на таку собі точку збірки усього того, що залишилось від угрупування Ізюм. Окремо слід відзначити тактичне угруповання противника, яким зараз командування противника по суті жертвує на користь відтягування своїх основних сил з боку Ізюма. Так, я маю на увазі до двох з половиною Б Т Г Р другої З В А, які стримують просування Зе Ес У через Лиман та східніше нього, аби дати час своєму командуванню організувати той самий рубіж оборони по Осколу. Я ж кажу, у них постійно плани та накази запізнюються щодо характеру та швидкості розвитку реальної ситуації. Усе це відбувається зовсім не випадково, зокрема, чому саме Сватове? Очевидно, що звільнення Зе Ес У цього містечка зруйнує усю ще недостворену гіпотетичну систему оборони противника на північній Луганщині, а можливо й взагалі усього, що розташовано у бік Сєвєродонецька та Лисичанська включно. Просто тому, що рокада з Уразова на Сєвєродонецьк буде перерізана й усе своє лахміття кацам доведеться тягати в Кругаля через Старобільськ, а то й через Новий Айдар. Це по-перше, а по-друге, вихід Зе Ес У до Сватового зробить оборону противника в районі Лисичанськ-Сєвєродонецьк взагалі, скажімо так, достатньо витратною для противника справою.
І потім, контролюючи власне район Сватового, противник так чи інакше може впливати на чималий відтинок території вздовж лівого берега Осколу, включно із плацдармами наших військ, якщо, звісно, вони ще існують, а підрозділи зе ес у не повернулися назад на правий берег. Чи розуміє це противник? Так, і не тільки розуміє, а й вже робить цілком конкретні кроки, аби утримати Сватове і прилеглі до нього райони. Наприклад, дві доби тому наша група зафіксувала на марші західніше Старобільська таку собі міні-Б Т Г Р, дванадцять Б М П, п'ять танків та дві М Т Л Б курсом на захід, явно у бік Сватового. Цілком можливо, одна з недовідновлених Б Т Г Р сорок першої З В А. За поки неперевіреними даними, східніше дороги Р шістдесят шість південніше Сватового спостерігалась не тільки власне арта противника. Наприклад, вогневий взвод сто двадцятидвохміліметрових Р С З О Б М двадцять один «Град» на марші та чотирьох сто двадцятидвохміліметрових САУ два С один «Гвоздика» з П П Р У, а й облаштування власне вогневих позицій. Противник явно або відтягує сюди з півдня та південно-західного напрямку залишки своєї артилерії, або готується до прибуття сюди ж додаткових стволів. З іншого боку, утримання противником Покровського та Троїцького у цьому контексті є також важливим, адже й вони розташовані на цій рокаді. Однак перевага Сватового перед ними полягає в тому, що його, так би мовити, вплив на загальну ситуацію, тобто на все те, що розташовано східніше Осколу, та на південь від нього, більш універсальний, ніж у цих селищ. По суті, Сватове – це така собі брама із заходу для усієї півночі Луганщини. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.